Усім вам привіт. Коротше, тільки що відкрив шістнадцять каменів. Шанс ікс два. Незабиваємий, сука, осадок. Ну да ладно. Продовжимо, як я вже казав, своїх продвинутих епіків. Буду цейчки огляди робити. І зараз мова, я вже колись робив, але вона вже в мене тепер посильнішала, все. Мова піде про цю Вудзі. Ну, в принципі, героїня дуже-дуже цікава. Ну, реально така цікава. Чим? Ну, по-перше, давайте подивимось. Вона має, ну, зовсім нестандартні параметри. Реально нестандартні. У неї на базі десять тисяч здоров'я. Мабуть, серед епіка, ну, я менше не бачив. Я навіть там щось атакер виходив з дванадцятью. Ну, самий малий, мале ХП, а тут десять. Атака на ній дуже гарна, півтори. Ну, майже, без копійки. Захист доволі таки крутий, як для героїні атаки. Швидкість нормальна, а далі все стандартно. Ну, для атакера критична шкода у нас не п'ятдесят, а шістдесят. Ну, непогана героїня, значить, давайте подивимось рекомендації. Кампанії, арена, захист Химера, демони, лігво дракона. Ну, ви бачите, що так все, все зашибісь, але, ну, як може бути все зашибісь, якщо вона червона? Ну, у неї є стихія, якщо ви це не знаєте. Вона червона. Тобто, якщо ви її кинете на зеленку, на високі поверхи, отам, де двадцять п'ятий дракон зелений, я подивлюсь, як вона вам отут от, ось, от. Ну, ви поняли, про що я. Або от, ну, форт магії, да. Ну, а де наш форт інший? Сили, да. От форт духу. Ну, ну.
Ну, коротше, я в це, ці оцінки не вірю. Ну, дай Бог з ним. По навичкам. Аура збільшує атаку союзників у всіх битвах на двадцять відсотків. Непогана аура, але ну, для такої, для героїв атаки треба щось поцікавіше. Їх, їм треба скелет нам легендарний ставити, щоб били не її, ну, тобто били її, а уроній весь отримав скелет. Тоді вона буде вам довго жити на високих поверхах. Йдемо далі. Мистецтво шинобі. КД у нас шість. Накладає бездоганну завісу та контратаку на себе на два ходи. Але КД шість за допомогою трьох книжок стане КД три, і це дуже-дуже непогано виходить. Ідемо далі. Світ пітьми. КД чотири атакує всіх ворогів. Із книжками получається сімдесят п'ять відсотків шанс накласти блок бонусів на два ходи. І апається ще шкода, але КД, на жаль, не апається. Тобто КД чотири. І А один атакує одного ворога. тридцять, а з книжками п'ятдесят шанс відсотків, п'ятдесят відсотків шанс накласти слабкість велику на два ходи. У разі контратаки використовує цю навичку проти всіх ворогів. Ну, якщо ви її... Во-первых, дивіться, вона як для оцих воїнів сутіні, вона доволі непогано зроблена. У неї і меч красиво намальований, і сама більш-менш, ну, не супер, але нормік. Значить, куди ми її можемо послати? Ну, куди, звісно, завгодно. Значить, в облогу ні. Прокляте місце ні. Ну, на сложку, в принципі, що, ну, якщо команда хороша, то, от, ну, дивіться, погано не, ну, бачите, воно, тобто, ліву от цю, цю частину ще так. А отут, от, отут, от, тут такі кончені, он, всякі там торміни, хренорміни. Ну, я думаю, що вона там буде лежати. Тобто, на звичайку і на ліву сторону важкої можна її ставити. По поводу судної вежі. На звичайку так, на, е, ну, коротше, на сложку. У мене тут от я... Ну, у мене жопа згоріла нафіг. Мене от оці два хрена з бугра.
Вони мене просто задовбали. Їх там два стоїть. Швидкість бешена. Ну, коротше, я забив. Я сложку так не дуже проходжу. То я думаю, що навряд чи вона там понадобиться на сложки. На КБ. Хоч там от тут пишуть, на КБ точно ні. <coughs> Вибачте, я захворів. Вибачте. На гідру, ну, в принципі, ну, є герої покраще. Вона все-таки епік. Ну, Химеру, якщо там першу, другу бити, то да. Або так само гідру маленьку, то теж може, ну, як і КБ маленького. Я вам кажу, як є. По поводу арени. Ну, на груповий этот варіант арени, ви її запросто можете сюди пристроїти, ну, цю Вудзі. Але що касаємо на, ну, ви бачите, я в бронзі сижу. Коротше, ви не повірите, але понеділок, коли змінюється ця вся шняга, я завжди, майже завжди сплю. Ну, воно ж вихідний у мене, і хочу виспатись, скажімо так. Все. Ну, дивіться, які тут, навіть тут у мене такі герої стоять. Ну і можна сюди поставити, от проти отаких команд вона ще буде непоганою. Непоганою. Давайте, значить, придумаємо їй. Ну, просто ж. Надо ж вам показати її. Вудзі мою. Ось Вудзі. Ну, тут, ну, така от команда. Давайте подивимось, як вона буде справлятися. Так, єдине, що тут треба ніндзю поміняти. Ну, Роталос більше скелетів любить. Це я вам просто показую Вудзі. Надо ж її кудись повести. А ми ще й боїмося на Роталосі. Це жесть. Ні, ну Роталос, конечно, він у нього із-за того, що это, він скелетів він розвалює.
Із прикольного оця всема, всемате матір Мауд із класного, вона вообще, короче, імбова. Вона знімає дебафи в пасивному варіанті. Це от, конечно, в ній класно. Тобто вона як, як фаталістка. Ну, бачите. Ну, вона тупо сама знімає ті самі. Ну, він час його рано чи пізно він його вбиває, цих скелетів. Я жодного скелета ще не бачив. У нього там накопительний урон іде в Раталоса. От чим він гарний? Ну, що він там може і сто тисяч, і двісті тисяч видать. Але щось він так не дуже він їх швидко видає. Ну, видає, коротше. І ну сюди, як варіант, можна супер тема. У мене этот самий Дрейк. У мене він одягнений дуже супер. Плюс він зелений Дрейк. І він, ну, в принципі, він, ну, з командою в місті, він вбиває любого скелета. Тобто, ну, виступаючи йому, щоб головне дебафи <coughs> не прилазили на нього і прочая хрень. Он і, і впав він.
І от наша з вами Вудзі. Ну, під бустом, під захистом буде зараз. І от дивимось на неї, і на уроній. От і, ну, під бустом атака. Але буст, ну, в принципі, ну, як нормально. Ну, звісно, герої такі. Оця, кстати, Сангвінія в червоному. Непогана героїня. Вона така, ну, я її недавно так капнув на шість, то в мене вона просто плюс нуль. Ну, вона непогана, вона хреначе не сильно, але в неї плюс в тому, що вона і дебафи знімає, і лікує. Ну, така вона непогана. Що вона навіть атакувати не захотіла. Ну, так її добили. Ну, дивіться. В принципі, у неї вона така в мене не супер швидка. Ну, от вона видала. Куди тут ще ми підемо? Ну, давайте підемо ось на фракції, наприклад. Я спецом лишив, ну, ці, ну, не ходив, скажімо так. От дивіться, давайте з вами Генбо нашого замінимо на Вудзі, ну, щоб ви побачили, що це таке за звір. Ну, так як я сьогодні не планую, я думаю, більше відосів зроблю один, то ми з вами... Та ні, ладно, ну, суперрейди тільки отак от. Може, потім ще там на когось зроблю.
Ні, ну тут ніндзя він також не, ну, можна сказати, дуже гарно одітий. Дивіться, блок бонусів, бачите, ну, бачите. Тут не наклала проти шерсті, а там навіть это. І тут же ж нашій Вудзі половина проти шерсті, ви ж бачите, зелених і там було, і там, і тут троє. Тобто такі вони, ну, не ідеальний варіант, щоб там, ну, їх для неї. Ну і ви самі прекрасно знаєте, що проти шерсті герої не наносять гарної уронів. Якщо тут зелені, вони гарні будуть вам і, і проти зелених, і проти тих, то тут, на жаль, ні.
Ну. Так. Ну, Вудзі, ви бачите самі, із-за того, що не супер вона стихійно тут підходить. Лучше, чим Масамото, але гірше, чим Чонору, по простій причині, тому що та зелена, от і все. Ну, по поводу підземок. В принципі, вона може вам сходити і на форти, ну, на, на, на фарбу, окрім зеленої, і на дволикого, ну, не на високі левела. Вона, я думаю, там буде смоктати. Мінотавра може, в принципі, давайте сходимо на Мінотавра, нашу Вудзі. Так. Де ти, господі, прости. Так. Знайшов. Так, і тут у нас, та, в принципі, хай таланти качать. Ну, тут він войдовий, то... Ну, в плані ворог, вороги войдові, то... Ну, Вудзі, в принципі, тут одягнені оці три героїні, ну, чотири героя одягнені, тільки в цих не у всіх там таланти є, а так от оця лупа нефіг делать.
Так-то вона непогана, як, ну, вона, в принципі, варіант той, що її прокачати, це, ну, не буде лишнім. Але як і люба, любий герой, люба героїня проти шерсті, вони, ну, погано граються. Особливо атакери. Пушочок мій, мальчик прибіг. Мої ляпки, ляпки красиві бігають тут. Ой, ляпки. Когтики ми йому зрізали, скажи, да? Сьогодні пушеняті. Ну це ж під бараном щас він. То урон. Ну, щось слабувато. Ну, побачимо. Мені кажеться, вона оцю даму не, не передамаже Вудзі. Ну.
Мої лапи бігають тут. Лапи кусательні. Лапи. Пушок, лапка ти моя. Ти куди? Мої коти бігають тут. Ну і дивимось. Так, Сачі п'ятсот сорок дев'ять чотириста двадцять сім. Тобто ви бачите, ну, в неї. Значить, що? Ну, дивіться, ми з вами виберемо так. По-перше, Сачі. Ну, без талантів. Але з книжками, ну, і навіть не з усіма книжками, бачите. От наша Вудзі. Цю я ще не кидав їй. Ну, реліквію. Одягнена вона от так от. Не супер, але, ну, в принципі, можна там, можна в топ її, звісно, одіть, але одягнув те, що було. В принципі, от, от такий от варіант одягу. Ну, не знаю, звісно. По поводу реліквії, ну, це, навірно, поки що ставити не буду. І, на жаль, дар на неї ще не, не дали мені. Таланти в неї є всі. От такі от у неї таланти. В принципі, ну, якщо це ваш, так сказати, улюблений герой, дайте йому гарний крит-шанс.
Поставте на крит урон цей амулет шестизірковий. Ну, буде вона бити сильніше, це зрозуміло. Ну, в мене героїв багато, в принципі. Ну, як, для, для фракції вона нефіг делать. От такі от у неї показники. Це в такому, в такому шмоті. Як я вже казав, здоров'я у неї взагалі жопа двадцять шість п'ятсот. Зате атака така доволі шикарна. Захист такий шикарний. Ну, такі от показники. В принципі, ну, блін, героїня цікава. Не у всіх атакерів є контратака. І ви ж бачите самі, що якщо вона контратакує базовим, то вона лупе по всім ворогам. Це також приємно. Ну, а там качати, не качати, рішайте самі. От така от фігня. Не знаю. Колись, колись я відео робив, але вона там була плюс нуль. Да, і в принципі, ну, так-то вона непогана. Там такі діла. На цьому все. Якщо відео було чимсь вам корисним або цікавим, то поставте, будь ласка, йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Все. Ну, ще хочу сказати, що, понятно, ніхто не допомагає, але скажу. Хто хоче допомогти матеріально, то посилання на мою банківську карту під кожним відео в закріплених, в закріпленому повідомленні. Буду вдячним. Все, пока. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім до зустрічі.